Компанія Green Way Auto привезла із Швейцарії ось такий ексклюзив. Mazda шість другого покоління, facelift, Sport Wagon. Спортивній комплектації, універсал, в ідеальному стані, з класною історією по обслуговуванню, без Д Т П. Що зовні по кузову, що салон. Ну, немає до чого причепитись, чесно кажучи. Максимально близько покажу кожну деталь, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Покажу всю історію по обслуговуванню, комплектацію. Ну, все, все по максимуму, що знаю про цей автомобіль, я вам покажу і розкажу. Гляньте на стан цієї красотки. От Mazda шість в універсалі виглядає дуже потужно. Класно рулиться, класно тримає дорогу. Комфортно. Як не дивно, для японців, які грішать шумоізоляцією, то ця доволі достойно веде себе з конкурентами. І особливо в цьому кузові. Навіть новішого покоління по шумці поступаються даному екземпляру. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік випуску. В техпаспорті у вас буде дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. І ви будете першим власником. До речі, ось наш автосалон. Дуже багато автомобілів, там ще є Mazda п'ять, хто цікавиться Маздами. А ось рядом, гляньте, зелена вивіска. Сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо з реєстрацією. Релінги. Ніяких вм'ятин від граду, каштанів нічого немає. Ось зовні як виглядає ця красотка.
Диски тормозні нові. Резина літня, практично нова. Є комплект зимової резини. Сезон тільки їздила і ще й на практично нових, гляньте, прям блистять. Е, оригінальні диски. Зимова двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять Nokian, а літня теж Nokian двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Особливості цього кузову, і це мені дуже подобається, і Mazda врахувала всі недоліки попереднього кузова. А цей кузов стійкий до корозії, стійкий, ну, хоро-, хороше лакофарбове покриття. Більше того, ось тут, хто не знав, ось цей кусочок крила, який завжди часто там ржавіє, гниє і так далі, сюди більше всього летить, він пластиковий в цьому кузові. Пороги пластикові, і вони заходять аж туди під дніще далеко. Тому теж є захист. Також звертаю вашу увагу, гляньте, ось тут заводські наліпки. Ну, от дивишся, ніби, ніби тільки з салона виїхала. Зазори всі ідеально рівні. Що мені подобається в Маздах, в цього японця, що завжди дуже класні зазори. Чітко вивірені, наприклад, в порівнянні з тим же Нісаном. Там з цим біда, на жаль. Ну і в цьому кузові вона шикарно виглядає. Ні, в принципі, особисто я люблю дизайн Мазди. Ось так виглядає зовні ця красотка. По комплектації, гляньте, спереді противотуманки, парктроніки, омивачі фар, ксенон. Так як це facelift, то, бачите, інший бампер відрізняється. І ще деякі елементи відрізняють. Гляньте, ніяких сколів, піскоструя навіть по капоту немає. Є датчики дощу, датчики світла. Є сліпі зони. Пройдусь товщиноміром.
Допуски цих японців десь до ста мікрон. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три, шістдесят шість, п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, сорок один, сорок два, сорок сім, п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. Гляньте, як чітко б'ється все. шістдесят один. Практично немає ніяких розбіжностей по мікронам в порівнянні з іншими деталями. п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, п'ятдесят один, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. І це крило. сто сорок дев'ять, сто шістнадцять, сто, сто двадцять, сто десять, сто тридцять два. Ось це крило, друзі. Щось було. Видно, якесь щось царапина, тому що, ну, буквально якийсь перелак зовсім трішки більше б'ється. І з кольору воно не випадає зовсім. І по зазорам воно ідеальне. І я перевіряв, відкривав і капот, там і двері, дивився, нічого не крутилось. Тому можна сказати, що автомобіль практично не фарбований навіть. Тепер історія обслуговування, комплектацію покажу. І ще багато цікавих фішок покажу. До речі, є фаркоп, він сйомний. І такий, бачите, не ржавіє, з такої легкосплава, з якогось оцинкований. Зразу звертаю вашу увагу на величезний багажник. І пізніше покажу, наскільки він практичний. Хто був власником? А власником, друзі, була мадам е, Моана Патрісія, дев'яносто другого року народження. Ось сьомий місяць, одинадцятий рік автомобіль.
Ось історія по обслуговуванню. Mazda завжди, ну, у них як сервіски як такої, як правило, немає, вони її не ведуть. Але у них вся інформація в базі і все чітко відслідковується, коли що обслуговувалося, робилося. Ну, дивіться, у двадцять четвертому році, рік назад, двісті дев'ятнадцять тисяч було. двісті сорок – це слідуюче обслуговування повинно бути м, заплановане. От, там дев'яносто вісім, двадцять другий рік і так далі, гляньте. І тут показано е, цими е, логотипчиками, що саме обслуговувалося. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ось. Тут наліпка. Ну і тут же ж теж вказано, бачите, Моана Принцип Патрісія. Це по обслуговуванню є підтвердження пробігу, є підтвердження обслуговування і зрозуміло, хто був власником. Тепер дивіться по багажнику, що мені цікаво. Він, по-перше, він величезний, широкий, в своєму класі один із ширших. Тут хромовані такі накладки. Гляньте стан резинок, пластика, хрому. Тут довгоміри, нічого тут такого особливо не возили. Далі. Мені подобається ця фішка. Ось так. Раз. І зложились сідушки. І рівний пол, і багажник просто величезний. Тут на два метри зразу можна спати в рівний пол. Тут у нас є ніші. Запаски немає в цій модній комплектації, тому що там знаходиться сабвуфер. Тому що акустика у нас Bose. Хороша акустика. У нас безключовий доступ, тому є тут кнопка і є кнопочка тут на дверях. Салон комплектація. Зразу показую вам. Ось такий шкіряний комбінований салон. Стильний, красивий, комфортний. Ось так виглядає. Карти стан. Ну, зразу говорю, в принципі, не буду внизу нічого показувати, тому що ніяких рижиків, здуття фарби, ще раз повторююсь, на цих Маздах немає. Той, хто там розказує, Мазда ржавіть і так далі, той, можливо, бачив першого покоління Mazda шість, яка дійсно сильно піддавалась корозії. Інших це не стосується.
Більше того, я цей автомобіль, у мене навіть відео є, піднімав на підйомнику, дивився. Ну, ви будете дуже-дуже приємно здивовані. Ще не кожен європейський автомобіль, там європейець, я маю європейський бренд, похвастається таким дніщем, такою чистотою і сухостю двигуна, як ця Mazda. Складування дзеркал, Bose-акустика, сліпі зони, парктроніки спереді, ззаді. Так як це спортверсія, тому такі от накладки металічні на педалі. Ну, он два ключі. Тонування є. І що саме цікаве, бачите, як ремні, вони прям зашиті сюди, в крісло. Тому вони тут не висять, коли складується спинка. А чому рівний пол? Тому що коли складується, то цей диванчик туди чуть-чуть далі віддвигається. Ось стан салону. Хвилинку. Дуже-дуже класний збережений. А так як комбінований, то і стильно виглядає, і літом тут посередині не пече, не жарко, а зимою не холодно. Проєми гляньте. Пороги, пластик, резинки, стан. Карти. Є такий підлокотник. Ще, що цікаве в Мазди, в усіх автомобілів легкових тут величезний такий порог, да? Тут він мінімальний. Теж практично, особливо для дітей. Класно закриваються двері, так щолк, ніби, ну, як преміальний бренд. І величезні дверні проєми, легка посадка. Гляньте, та сюди просто забігати можна в цей автомобіль. Наскільки величезний дверний проєм, легко.
Так, тепер подивимось далі по функціоналу, що у нас тут є. Перше. <clears throat> Заводиться з кнопки. Заводимо. Гляньте, яка красива приборка. Ключик горить, це ось. Треба було ближче положити ключа, щоб він його побачив. Оп. От. Так. Пробіг двісті тридцять вісім тисяч зараз. Чітко зафіксовані оберти, ніяких помилок, нічого немає. І так як це спортверсія, то бачите, така хромована приборка, червона з синьою підсвіткою, дуже красиво так по-спортивному виглядає. Тут у нас п'ятиступеневий гідротрансформатор, коробка автоматична, в ручному режимі теж можна переключати, є підогрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль. Він працює і холодом, і теплом, і компресор включається. Зараз якраз літо, то це важливо. Тому кондиціонер працює. Ну, поки що ми його виключимо. Далі, що у нас тут з магнітоли? Можна так виключити, можна включити. Сучасно поставлена тут така Apple CarPlay, Android автомагнітола. Можна тут і навігацію, бачите, вона сенсорна. І можна тут багато чого підключити. І відео можна дивитись тут. І тут дуже багато ще різних входів, там кабелів, дуже багато всього є. Цікаво. Далі. Дзеркало у нас з автоматичним затемненням. Якщо вас сліплять ззаді. Тут підстаканники, вони знімаються, можна витрусити. Там ще... І тут такий от органайзер. І аукс є. Руль. Руль тут трішечки почуханий, тому що мадам їздила. Бачите, і тут чуть-чуть є там коцочки мінімальні, там ногті, кольця, це все зрозуміло. Але він дуже хороший, в достойному стані. По Bluetooth можна телефон підключити, гучний зв'язок. І під капотом важливо тепер подивитись. Теж є, є що показати і розказати.
І послухать, до речі, як же ж працює цей двигун знаменитий Mazda. два і нуль бензин. два і нуль бензин двигун. Зразу зніму цю кришку. Ну, гляньте сюди, дивіться, тут нічого не милось. Все в пилі. Просто ідеальна чистота. Ідеально сухий стан. Ну і робота двигуна самого. Ніякого навіть на цих крепіжах, як правило, часто дуже зустрічається, вони трошки ржавіють там і так далі, ці болтики. Тут ніде цього немає зовсім. Там ось ця кришка, яка закриває там каталізатор і кар, е, колектор вихлопний. Теж буває там ржавіє. Гляньте стан. Дуже класно. Я впевнений, що цей автомобіль пройде либо С Т О, навіть з перевіркою даже, е, в камерах згорання циліндрів. Тому що не один раз я привозив в Швейцарії такі Мазди, і завжди їздили, перевіряли їх, і завжди все нормально там було. Тому тут все нормально. Ну і по болтам, гляньте, подивіться сюди, тут нічого не крутилось. Ну тут є чуть-чуть полинявша фарба, але, але вона не зліша і вона не крутилась нічого. Він код можете перевірити. Ось робота. сто п'ятдесят п'ять кінських сил, це вже новіший двигун. Розгін до сотні по характеристикам одинадцять секунд. Розхід палива п'ять і вісім, шість літрів траса. сім і сім, ну хай вісім, змішаний цикл. І місто десять і сім, ну хай одинадцять. Буде місто. Насправді так і є практично, навіть менше трохи. Особисто не раз їздив, перевіряв, тестував, тому знаю, про що говорю. Ну, по вихлопу підемо подивимось.
До речі, скло лобове, навіть, е, да, лобове, навіть, навіть рідне і лобове. Все скло по периметру рідне, перевіряв. Ось по вихлопу. Ну, що тут дивитися? Тут все дуже, дуже красиво. На цьому буду закінчувати перегляд, друзі. Всю основну базову інформацію я вам показав і розказав про цей автомобіль. Тому у вас вже є уявлення, чи відповідає даний екземпляр вашим вимогам для перегляду. Ну, а все інше, друзі, приїжджайте на тест-драйв. І ви теж будете приємно здивовані, як вона рулиться, як вона тримає дорогу, яка шумка, який комфорт, яка динаміка, як чітко працює автомат. По першій реєстрації ціна питання буде коштувати вам МРЕО близько п'яти з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Номера, експерт, техпаспорт і так далі. Допоможемо прямо тут, у нас МРЕО, швидко зареєструвати, кому потрібно. Але будуть київські номера. Якщо ви з регіону і ви хочете регіональні, то робимо пакет документів, ви їдете до себе в регіон і отримуєте своєму МРЕО свої регіональні номера. Е- Якщо київські, то на страховку це не впливає, на страховку впливає об'єм двигуна і ваша прописка. Пакет документів для реєстрації робиться на протязі однієї-півтори години. На цьому, друзі, все. Закінчу перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям і приїжджайте на тест-драйв. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Працюємо практично кожен день. До зустрічі!